Працівники загальноосвітніх навчальних закладів Нововолинська та позашкілля упродовж 2 днів змагалися у волейбольному турнірі. Змагання, присвячені пам'яті учителя фізкультури Олександра Кулика, у нашому місті відбуваються вже втретє. Цьогоріч на волейбольному майданчику в загальноосвітній школі номер 6 за першість змагалися учителі шести шкіл міста, команди Центру дитячої та юнацької творчості і дитячо-юнацької спортивної школи. Відкрила змагання заступник начальника управління освіти Ольга Лакеш.
На превеликий жаль, я особисто не знала Олександра Григоровича. Но те, що він сьогодні зміг вас згуртувати, об'єднати в одному турнірі, в одному участі, це свідчення того, що це дійсно була гідна людина, це був дійсно професіонал, це був дійсно вчитель.
Педагоги кажуть, до змагань долучаються охоче, адже це своєрідна данина пам'яті їхньому колезі, учителеві фізкультури Олександрові Кулику, а також можливість абстрагуватися від напружених робочих буднів і поринути у дружню невимушену атмосферу.
Знаєте, педагоги ставляться в основному позитивно, тому що вчителі, вчительська робота така, що в них мало часу такої, як на дозвілля, і це рахується таке спортивне, активне дозвілля вчителів.
Участь у турнірі традиційно бере й донька Олександра Кулика Анна Михальчук. На відкритті заходу їй доручили виконати почесну місію – підняти прапор турніру. Жінка каже, їй дуже приємно, що про її батька, котрий для багатьох був зірцем, пам'ятають і шанують його ім'я.
Дуже приємно, що вчителі ну, цінують його ім'я, згадують і роблять такий турнір, який об'єднує, здружує, ну і <laughs> піднімає настрій. І ми згадуємо, ну, таку людину, яка для мене була взірцем і у всіх питаннях.
Волейбольний турнір, зізнаються педагоги, це ще й хороша нагода виплеснути емоції та зняти втому наприкінці навчального року. А що присвячений він людині, котру добре знали, питали поради і вважали за наставника, то брати в ньому участь вважають за честь.
Робота у нас, скажімо так, не є з тих таких саме легких, а то є просто, скажімо, можна зустрітися в неофіційній установці, просто виплеснути з себе енергію, яка, скажімо так, втому навіть, яка з 1 вересня підходить, вже, считайте, вже майже сам закінчується навчальний рік. Олександр Григорович, скажімо так, він мене заразив тим волейболом. Він мене вчив у школі, гарний був вчитель. Я вже коли вже вивчився, пішов на вчителя фізкультури, якщо щось треба було, то я йшов все время сюди до нього.
Щорічно до проведення турніру долучається чимало спонсорів. Це підприємці міста, котрі купують подарунки кращим командам і гравцям. А відділ молоді та спорту міськвиконкому допомагає із придбанням медалей. У третьому турнірі за результатами командних двобоїв третє місце посіли педагоги шостої школи. Срібло здобули учителі ДЮСШ, а перше місце уже вдруге виборола команда школи номер 7. Організатори також відзначили кращих командних гравців.